Всім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на каналі DanceStitch. І сьогодні 18 березня, вже пройшло половина місяця, і треба починати знімати відео для звіту у СП. Яка різниця, він вже відкритий. Або відкритий вишивальний набір. Цей СП проводить JuliaNeminska. Хто не знає, хочу сказати, що прийняти участь можна з будь-яким відкритим наборчиком або вже навіть трохи розпочатим. Неважливо, якого виробника, в якій техніці виконується ця робота. Ціль цього проєкту – вишивати, просувати наборчики, які вже відкриті, але лежать чомусь, початі або відкладені наборчики. Немає норм, звіти раз на місяць. Хто бажає, хто веде свої канали, знімають відео. І, власне, все, вишивають всі в своєму темпі до кінця року, звіти в кінці місяця, 30 числа кожного місяця. Тож, минулий звіт у мене був маленьке просування, 260 хрестиків тільки навишивалось в мене минулого місяця, 264. І зараз хочу показати, що в мене є, з чим я стартую. Я вже повишивала трошки в цьому місяці, але зовсім трошки. Якщо подивитися по схемі, то ось цей шматочок я повишивала, це 200 хрестиків. Але вже непогано, вже ще півмісяця. Тобто ось ця частинка в мене вже навишивалась за цей місяць, і тут 200 хрестиків. Це по схемі десь, ну, тут я працюю, і отут, мабуть, що це вже, я так розумію, не тільки шерстка, а так, мабуть, що тут і вусики кіці вже є. Ну, але <laughs> вишивається воно однаково, що ці вусики, що шерстка, воно все в перемішечку йде. Тож зараз хочу трошки попрацювати. Таке, власне, в мене включення старту, які будуть просування, я ще зроблю вам наступне включення. Для тих, хто не знає, це робота 250 на 250 хрестиків. Вишиваю ниточками СХС в два складення на Канві Цвайгарт 16-го каунту. Робота має вийти 40 на 40 см квадратненька. Ну, власне, і все, що по цій роботі. Вишиваю діагональною парковкою і шагом на 10 хрестиків в мене йде лінія по діагоналі. Так, тут ще буде отак трошки, тобто наступна діагональка, то вже буде край листка, десь на пів цього. Отак буде вже край листочка. Тож, я працювати, не переключайтесь, побачите, що в мене навишивалося. Я вам показую, що в мене навишивалося. Так. В попередньому включенні я вишивала діагональку, вона була в мене не завершена. І в цьому я додала до кінця, доробила діагональку і почала іншу, вже видно край листочка. Так, листочок краї я поєдную зубчиками. Ну, не знаю, тому що я бачила у деяких дівчат, коли ви відшивали чітко по листочках оцей кордончик, то було видно полоси. Не усіх, але я не хочу випробовувати, чи буде в мене та полоса, чи не буде. Тож я з самого початку, так і минулу роботу шила, я роблю по краєчку зубчики на одному і на іншому листі з'єднання. Додалося в мене в минулому включенні я навишивала 200 на цей звіт. І в цьому включенні в мене додалося 453 хрестика, тож разом на цей звіт, звіт за березень, в мене буде 653 хрестики. Ну, це, звісно, небагато для цієї роботи, але саме для мене, саме дивлячись на те, як довго лежить ця робота, то це так <clears throat> непогано. Принаймні, це краще, ніж минулий місяць, і це вже радує. І я задоволена, в принципі, як для себе результатом по цій роботі. Вже видно гарненько такі довгі вусики це будуть, я так думаю. На фоні шерстки вже трошки виділяються. І робота просувається. Що ще я в себе побачила, як розгорнула схему, що цей лист я починала 8.10.2020 року. І на момент початку, бачите, в мене було 17%.
Отак от. І після цього я її відклала. Ну, тобто почала цей листочок і відклала. Тож, в мене є готових 17%, це в цій нижній частині. І я почала ж листочок. Я подивилась в себе в інстаграмі, коли я викладала фоточки, то <clears throat> десь за один повний такий листок, то виходить десь від 6 до 7%. Тож десь так і будемо рахувати, так для себе приблизно буду рахувати. Ой, ну як сказати, тут 17, і я за кожен повний листочок буду 6 або 7% приблизно додавати, щоб орієнтуватись, наскільки просунулась робота. Я продовжуватиму її вишивати, звичайно. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь, доєднуйтесь до СП. Я посилання на канал Юлі я залишу, звертайтесь до неї. СП проходить у Facebook, там викладаються фотозвіти. Якщо ви ведете канал, то ви можете знімати відео звіти. Немає норм, вишивай, який хочеш набір, чим, в якій хочеш техніці, неважливо якого виробника, якщо в тебе є розпочатий або відкритий наборчик, який просто лежить. Тож доєднуйтесь, разом веселіше, будемо вишивати, щоб скорочувати розпочаті процеси або ті, що лежать і до яких не доходять трошки ручки. Ну що ж, звіт 653 за березень. Юлічка, прошу прийняти. Дякую всім дівчаткам, хто доєднався вже до СП. У вас дуже гарні роботи, гарні просування. Я трошки так, як равлик, трошки плентаюсь, але я намагаюсь, щоб ця робота більше не лежала. Тож, побачимось у наступних звітах. Побачимо, що в мене навишивається у квітні. Це вже буде прям весна-весна. І хотілося б не менше, ніж цей звіт, але однозначно буду намагатись не менше, ніж 250. І Буду намагатися зробити більше, ніж 650, але не знаю, як воно буде з часом, з іншими процесами. Тож, загалом, що гадати? Побачимось в наступному відео, і ви будете знати, скільки мені вдалося повишивати. Бажаю всім гарних затишних вечорів, тихих ночей. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Слава Україні і до зустрічі. Пока-пока.